Про глибокі економічні зв'язки Європейського Союзу, на чому ви наголошували з Китаєм, обмежують його здатність чинити тиск на Пекін щодо війни Росії в Україні. Про це заявляла і верховний представник ЄС із закордонних справ Кая Каллас. Це було у листопаді. Вона казала, що Китай також може завдати вам шкоди. В цьому полягає проблема. Якщо ви не готові платити ціну, яку вони вам нав'яжуть, то важко діяти. Це звернення до Європейського Союзу. І така заява пролунала тоді, коли ЄС намагався змусити Пекін припинити допомагати Росії, ухилятися від санкцій, ввівши у жовтні обмежувальні заходи щодо кількох китайських компаній. І тоді Каллас наголосила, що без підтримки Китаю війна Росії в Україні вже б закінчилася, з чим ми не можемо і не погодитися. Наскільки серйозною є проблема ось цієї економічної залежності ЄС від Китаю у контексті глобальної дипломатії? Тут про тиск Європи на Китай в контексті війни в Україні, які можливі наслідки для ЄС, якщо Пекін вирішить завдати шкоди європейським країнам через їхню політику щодо України?
Ну, тут тільки одне нас рятує, що залежність ця взаємна Китаю і Європейського Союзу. Ну, це дійсно так. А, ну, так само, як рятувало свого часу і рятує донині взаємна залежність Європейського Союзу і Росії. Бо якщо брати для порівняння товарооборот з початком широкомасштабного вторгнення між Європейським Союзом та Росією, якщо мені не зраджує пам'ять, останні цифри, які я бачив, був приблизно двісті п'ятдесят мільярдів євро взаємний товарооборот. Нині він суттєво зменшився більш ніж на сімдесят відсотків і за підсумками перших трьох кварталів дві тисячі двадцять п'ятого року складає тридцять з лишнім мільярдів євро, але він є. Як довго йшов в Європейський Союз до цього? І Кая Каллас, яка говорить, треба ж послаблювати Росію через санкційний тиск. Ну, от в мене таке запитання, а вибачте, чому ви це не робите більш ефективно? Бо є оця взаємозалежність. Я це, цим ніяк їх не виправдовую, навпаки, я завжди за це їх шалено критикую, ви добре про це знаєте. У Європейського Союзу з Китаєм історія схожа, але масштаби інші. Загалом об'єми торгівлі Європейського Союзу із Китаєм складають понад шістсот мільярдів євро. Тобто, рахуйте, ну, майже в три рази більше, в два з половиною рази більше, ніж у Європейського Союзу та Росії. І це великою мірою визначатиме, наскільки швидко зможуть європейці, як вони кажуть, повпливати на Китай і так далі. Не зможуть. От просто не зможуть. Тим паче купа інтегрованих в китайський е, промисловий сектор виробництв у європейських знаходяться на території Китаю. І донині. Е, сьогодні Китай дуже активно лобіює свої промислові інтереси через пресу у європейських країнах. Безпосередньо працює агентура, відкрито працює, яка переконує і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі не відмовлятися від китайських товарів. Це стратегічне завдання для Китаю. Так само, як і Європа через свою лінь, вона не здатна буде забезпечити себе цими товарами. А для е, Китаю дуже необхідні саме інвестиції європейські, щоб вони там були присутні, тому що саме питання інвестицій сьогодні тримає економіку Китаю. Тобто взаємозалежність повна, і її розірвати в один момент не вийде. Будуть якісь коливання, ну вибачте, а як вплинули ці там два санкції проти двох компаній, умовно китайських, на подальший хід війни? Ніяк, від слова зовсім. Ну, ввели їх, ну ввели, ну і що ви? А от історії воєнних, перепрошую, торгових воєн з електромобілями, ставками, коли бавляться Німеччина і Пекін, ну і після цього не дуже хоче Пекін приймати канцлера Німеччини. Це все ми проходили, це все було навіть в умовах мирного часу, це буде зберігатися і надалі. Початок російсько-української війни, він змінив умови такого протистояння в торговій сфері між Пекіном та Європою. І зараз для м, а, Сі Цзіньпіна основний аргумент, коли він буде спілкуватися з європейцями, це безпека. Те, про що я говорив. Хочете, щоб у вас не було війни? Значить, витісняєте Америку із континенту, і у вас війни не буде. Я вам гарантую. Ви ж бачите, що я можу управляти потужностями Росії. Вони можуть воювати або не воювати. Я можу це зробити. І він це робитиме, друзі. Це ось основне, довкола чого, на моє переконання, сьогодні буде йти розмова між Європейським Союзом та Китаєм. Чим це закінчиться? Я не виключаю, що низка країн дійсно пристануть на таку пропозицію Китаю і будуть говорити, давайте краще без війни, але ми повинні нарощувати співпрацю з Китаєм. В такий спосіб витісняти американські товари зі свого ринку. А Сполучені Штати Америки дуже зацікавлені в європейському ринку, тому що він багатий, він великий, він дуже потужний, він потужніший навіть більш ніж е, американський ринок. І він залишатиметься таким довго, тому що Європа заможна, Європа, попри те, що вона і має менше внутрішнього валового продукту, ніж Сполучені Штати Америки, але все ж таки е, здатна витрачати великі кошти на різні товари, послуги і так далі. Тому це буде ключовою проблемою і питанням, яке буде обговорюватися. А втім, впливу, ще раз кажу, Європейського Союзу на Пекін на сьогодні, на жаль, не так багато.
Пане Валерію, почнемо ми з того, що російський диктатор Володимир Путін фактично відхилив мирну пропозицію США під час зустрічі з американською делегацією в Москві другого грудня, як і раніше він навряд чи погодиться на будь-які компроміси, окрім своїх початкових воєнних цілей, а ми їх знаємо. Пане Валерію, з, з урахуванням тієї інформації, яка з'являється для нас доступна, які висновки ви для себе зробили після переговорів спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа і зятя Трампа Джареда Кушнера в Москві із російським диктатором Володимиром Путіним?
Враховуючи те, що після того, як вони довго зустрічалися, не було офіційних коментарів від Путіна або якихось інших високих представників російської влади, окрім помічника Путіна, мені засвідчує це все про те, що переговори не закінчилися. Вони тривають і зараз відбуваються контакти по лінії Сполучені Штати Америки, Україна, також переговори і передача інформації конкретно про хід цього етапу переговорів у Білому домі. І Росія говорить про те, що ми готові будемо говорити далі. Навіть деякі пропозиції з американського мирного плану, як сказав Ушаков, ми прийняли. Ну і Пєсков також підтвердив про те, що вони не відкинули американський план миру, план миру Трампа, і вони її відкинути не можуть, тому що тут, пані Олю, ви ну, частково, скажу, правильно говорите, що вони відкинули, адже вони не досягли, адже вони не досягли якогось рішення. Але а, Росія не може собі дозволити просто взяти і послати Трампа в силу різних обставин. В тому числі і в силу тих обставин, що вони стали, росіяни, я маю на увазі і Росія, таким майданчиком переговорів ще двох сторін – це китайський та американський. Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна, оскільки там вчора був присутній у Москві очільник закордонного відомства Китаю Ван Ї, який проводив зустрічі з Лавровим, із Шойгу, з іншими певними керівниками Росії. Навряд чи він зустрічався з Віткоффом, але я не виключаю нічого абсолютно. Все могло бути. Тому говорити про те, що поставлено крапку в переговорах, як на мене, це буде не зовсім правильно. Ми побачимо далі переговорний процес. Тиск зараз дуже серйозно здійснюється на Україну, це абсолютно очевидно, різними суб'єктами, в тому числі і Європою, бо проблема із фінансуванням і виділенням військової допомоги, вона присутня в багатьох країнах: Італія, Чехія, гроші репараційного, у вигляді репараційного кредиту Україні не обіцяють, незрозуміло, коли це буде. Ну і плюс до того треба розуміти, що є серйозний тиск і на Росію саме через санкційну політику, адже вчора Путін вперше визнав публічно, що зовнішній тиск позначився на економіці Росії, і до кінця року вона перебуває в край поганому становищі. Він повідомив, дані Росстату, ним були озвучені про те, що до кінця року ріст В В П в Росії буде менше одного відсотка. По деяких галузях, каже, взагалі ситуація катастрофічна. Я був подивований такою заявою Путіна, адже він постійно стверджував, що в них все дуже добре. Тому є низка факторів, які мені особисто засвідчують про те, що на Росії не так все добре, і це визнають самі росіяни. Тому переговори тривають, і ще раз наголошу, оскільки вони є елементом і інших великих переговорів, а саме між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, то зараз Росія буде намагатися, я так думаю, отримати якісь певні зиски із тих, із тих переговорів, які вони ведуть з американцями. В чому вони саме будуть виражатися, зупинка вогню, зняття санкцій і так далі, ми це все, я думаю, побачимо. Наскільки швидко, поки що не готовий вам сказати.
Пане Валерію, будемо спостерігати, і дійсно, як ви кажете, що якщо вже сам Путін визнає проблеми, які є в Російській Федерації, то точно там не все так добре, як може здаватися на перший погляд. Ви згадували Китай і Ван І. В контексті Китаю ми ще з вами обов'язково поговоримо і обговоримо візит пана Макрона до Китаю і його майбутній, майбутню зустріч із Сі Цзіньпіном. Проте ще додатково до цієї зустрічі, яка відбулася вчора, бачили повідомлення, що Віткофф та Кушнер мали начебто сьогодні побачитися із Зеленським в Брюсселі, однак скасували зустріч. Про це повідомив журналіст Євроньюз Алекс Рафоглу. У Кремлі заявили, що представники США нібито пообіцяли одразу повернутися до Вашингтона після переговорів із Путіним. І раніше президент України зазначав, що делегація США одразу після зустрічі в Москві проінформує Україну. Тому, відштовхуючись від того, що говорить ось цей журналіст, який сигнал це скасування може надати щодо поточного стану дипломатичних переговорів між США та Україною, на додачу до того, що, пане Валерію, ви говорите.
Справа в тому, що дійсно на цю хвилину Віткоффу не було чого нового повідомити Україні. Я так це розцінюю. Тобто позиції Росії не надто змінилися для того, щоб зустрічатися вкотре з Україною і говорити, ну дивіться, Росія готова тепер на це, до чого ви готові? Я так це розцінюю, скасування цих зустрічей. Плюс у нас треба розуміти, що не дуже гарні відносини із Віткоффом. Для цього є багато причин. Я, ну, підтримую те, що ми його недолюблюємо, є за що недолюблювати, та його поведінка, часто і коментарі, вони не можуть викликати у нас якоїсь там емпатії до нього і так далі. Ну і він, тим паче, ейфорії. Він говорить речі, які, ну, не сприймаються українським суспільством. І це нормально. Але от у владі то треба було б думати, як тримати тісніший контакт із усіма членами команди Трампа, оскільки, як бачимо, вони безпосередньо є організаторами цього переговорного процесу, і не ми вкладаємо у вуха щось Путіну, а це вкладає Віткофф, це вкладає Путіну у вуха зять Трампа Кушнер. А, і це також могло бути однією з причин, чому Віткофф не захотів зустрічатися із Зеленським або з делегацією України. Ну, вираз його обличчя, яке зафіксували журналісти під час зустрічі у Флориді із українською делегацією, багато про що говорить. І особливо він контрастує із посміхненою Перепрошую, хотів не те слово сказати, з посміхненим його обличчям, коли він сидів навпроти Путіна. Це також дуже важливий момент. Але я думаю, що тут варто до уваги все-таки брати перше мій, перше моє припущення, що просто нема чого поки що на даному етапі обговорювати. Я не виключаю, що зустрічі будуть. Будуть зустрічі на рівні швидше робочих груп американської та української. Переговори будуть продовжуватися однозначно, тому що як би там не було, попри справедливу нашу критику на адресу Дональда Трампа щодо допомоги Україні, але він дійсно зараз просто, ну, одержимий питанням завершення гарячої фази. Виключно з метою тією, щоб дати можливість Росії передихнути, видихнути, хоча б спробувати поконкурувати на російському полі, умовно я говорю, разом із Китаєм, і, ну, в такий спосіб там продемонструвати і Путіну, і його команді, що ви можете бути суб'єктнішими у розмові із Китаєм. Тому що, ну, не завжди у росіян були гарні стосунки з китайцями. Я все-таки нагадую історію, були і військові конфлікти з Китаєм. Тому е, цей момент зараз Трамп буде намагатися використати. І російсько-українська війна – це один із інструментів, який він зараз активно для цього використовує. Слушна нагода, плюс тут і всякі Нобелівські премії, і похвали і так далі. Він це справді дуже любить. І недооцінювати цього також не варто, бо вчорашні коментарі чиновників, членів уряду Сполучених Штатів Америки про присутності Трампа, які дякували йому за те, що дякуємо, пане президенте, що ви змогли зробити так, що в нас не було тайфунів, цунамі і різних природних катаклізмів. І це говорилося абсолютно серйозно найвищими посадовцями в Сполучених Штатах Америки. Засвідчує про те, що дійсно <clears throat> Трамп самолюбива людина і різного роду там премії і ордени, які йому вручають корони, він дуже це любить. І це треба використовувати. Росія це активно використовувала. Тому я думаю, що поки що це от одна із причин, чому Віткофф не зустрічався із Зеленським. Ну, а далі вже будемо дивитися, наскільки вдалими будуть контакти України з командою Трампа.